Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять третє листопада дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня. Карта дня для нас. Сімка кубків. На дні колоди королева пентаклів. Сімка кубків – це наші мрії, наші бажання, наше хочу, щоб хтось нам <laughs> втілив наші мрії, хтось нам дав, допоміг, тому що це тільки мрії. Сім кубків, кожен має своє наповнення. Кубки – це наші емоції, от так те, що ми емоційно хочемо. Але це все на хмаринці, примарно. Тобто, якщо нічого не робити для цього, не втілювати, не йти до своєї цілі, то ті мрії залишаться мріями. Це просто те, що ми собі уявляємо, як мрія, як ми її собі уявляємо, як би ми хотіли, щоб було. Але, на жаль, це тільки наші мрії і фантазії, для яких потрібно щось робити, щоб вони здійснилися. На дні колоди королева пентаклів. Тут же така більш приземлена доросла жінка, стихія земля, телець, діва, козиріг. Ну, можливо, вона буде причетна до втілення цих мрій. Можливо, допоможе фінансово. Можливо, ну, це подарунок від такої жінки. Це увага, турбота. Хто вам ця жінка, підставляйте під себе. Ви, ви знаєте краще. Ну, це може бути також енергетика. Не обов'язково жінка стихії земля чи за знаком зодіаку така. А це може бути турботлива жінка поруч з вами. Ваша мама, бабуся, ваша половинка, подруга ваша, жінка, яка вас оберігає, дбає, для якої ви є цінність. Або жінка-фахівець така, в сфері фінансів, аналітик, яка вам реально озвучує, ну, там, чи ваші можливості, чи яким чином вкладати кошти. І ось ви собі мрієте тому, що ось що я буду вже мати.
Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Колісниця. Старший аркан – це актив, швидкість, динаміка. Колісниця – це автомобіль. Перемі-, перемесу-, коли ми пересуваємося, переміщаємося, коли відповідаємо, беремо відповідальність в свої руки за щось, за життя своє, за ситуацію, за стосунки, ну та за будь-що, за, на роботі. Дивіться, яка тут впевнена в собі людина. Вона розуміє, куди вона їде, ким вона керує, що вона хоче. Ну, дуже добре, можливо, ви зосередитеся конкретно, що ви хочете, і будете рухатися до однієї своєї мрії. Ну, сконцентруйтеся на, зосередитеся на втіленні. Тому що тут якраз і є таке от зосередження, коли я, дивіться, як людина чітко дивиться кудись в одну точку, дивиться і розуміє, яким чином втілювати. Це може бути купівля-продаж автомобілю, переїзд, поїздка, ну, просто такий день на колесах, переміщ-, коли ви переміщаєтеся з місця на місце, з точки в точку на автомобілі. Ну, і також, так як я сказала вже, коли людина бере ситуацію в свої руки. Що буде заважати? Контролюємо самі. Що нам буде заважати сьогодні? Емоції. Туз кубків – це наші емоції, це нові емоції, або ж діти, діти і онуки, або ж вас захлиснуть нові емоції. От, можливо, емоції пов'язані з такими мріями, з подарунками, з вашими захцянками, і все. І от хочу вже і негайно, такі капризи дитячі. Коли от я як дитина хочу, хочу і все, капризую.
Тому що це така молода дуже енергетика. Щось народиться, нові, можливо, нові почуття у вас народяться, зародяться, чи капризи, чи от такі хочу, буду тупати ногами і хочу, дайте мені, дайте все і одразу, те, що я тут намріяв. Ось така енергетика сьогодні. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня, тому що, ну, таке поєднання непогане. Подарунки, мрії, бажання. І тут, коли я розумію, що я хочу, і починаю щось робити для того втілення. І це така динаміка, швидкість, старший аркан. Я бажаю вам втілення ваших мрій і бажань. Я бажаю вам зосередитися на тому, що ви хочете, і яким чином це досягнути. Мріяти треба завжди. Хотіти, мріяти, ставити цілі і досягати їх, насолоджуватися тим, що я зміг, змогла, хвалити себе. Я бажаю вам радості від сьогоднішнього дня. Приймайте подарунки, якщо вам їх дарують. Приймайте почуття, яких вам пропонують. Проживіть день з радістю, з любов'ю, з натхненням, з бажанням і з вдячністю, звісно. Завжди потрібно бути вдячним всім, всьому світу, людям, хто дарує вам позитив, радість приносить в ваше життя, хто дарує вам подарунки. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є, що ви ввійшли в моє життя. Без вас не було б мене. Дякую вам за ваші коментарі, завжди з великим нетерпінням їх чекаю, з, з великою радістю їх читаю, вони як бальзам мені на душу. Вони мене зігрівають, дають мені, створюють мені настрій. І люблю вас всіх, обіймаю. А хто ще не з нами, підписуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па.